Хронічне обструктивне захворювання легень – це назва групи захворювань легень, які викликають ускладнення дихання. Це насамперед загальний термін для двох станів – емфіземи та хронічного бронхіту. Пацієнти можуть мати одну або обидві з цих патологій. Основною причиною є вплив шкідливих частинок або газів, найчастіше сигаретного диму. Інші фактори включають вплив довкілля, наприклад, професійний пил і хімічні речовини, забруднене повітря в приміщенні та на вулиці, генетичні фактори, у тому числі дефіцит альфа-1 антитрипсину, генетичний стан. Інші фактори, такі як респіраторні інфекції у дитинстві, соціально-економічний статус і, можливо, генетична схильність. Симптомами є хронічний кашель, спочатку він може бути періодичним, але зазвичай стає постійним, виділення мокротиння, підвищене утворення слизу, часто з відхаркуванням, особливо вранці, задишка спочатку під час фізичного навантаження, а потім у спокої, коли хвороба прогресує, хрипи та стиснення у грудях, часто внаслідок бронхіальної обструкції, втома через збільшення зусиль, необхідних для дихання та зниження насичення крові киснем, часті респіраторні інфекції. Лікування хронічного обструктивного захворювання легень спрямоване на полегшення симптомів, покращення якості життя, профілактику та лікування загострень, а також зниження прогресування захворювання. Профілактика хронічного обструктивного захворювання легень передусім передбачає зменшення впливу факторів ризику. Основні профілактичні заходи включають відмову від тютюнопаління – найефективніший спосіб ніколи не починати палити. Для курців дуже важливо кинути палити. Зменшення професійного впливу, використання засобів захисту та забезпечення належної вентиляції на робочих місцях з пилом, хімікатами та парами. Зведення до мінімуму забруднення повітря, уникнення забруднених місць та використання очищувачів повітря в приміщенні може допомогти зменшити вплив шкідливих забруднюючих речовин. Профілактика респіраторних інфекцій, вакцинація проти грипу та пневмококової інфекції, дотримання гігієни рук та уникнення тісного контакту з хворими людьми. Виявлення та лікування ранніх ознак захворювання легень, особливо у осіб із факторами ризику, може допомогти запобігти прогресуванню хронічного обструктивного захворювання легень. При належному лікуванні більшість людей з хронічним обструктивним захворюванням легень можуть досягти хорошого контролю симптомів та якості життя, а також знизити ризик ускладнень. До методів лікування належать припинення тютюнопаління, дозовані фізичні навантаження, дихальна гімнастика, фармакологічне медикаментозне лікування, киснева терапія, хірургічне лікування.